Нова експозиція з'явилась в музеї історії Південного регіонального управління Державної прикордонної служби. Вона присвячена 2 місяцям оборони кордону в районі пункту пропуску Довжанський на Луганщині. Ті, хто боронили державну межу на сході влітку минулого року і зараз служать на кордоні, вони вистояли, вижили і виконали завдання у Довжанському котлі.
Цей пробитий кулями прапор майорів над Довжанським 2 місяці. Увесь час, поки його боронили українські прикордонники. Коли виходили з оточення, узяли святиню з собою.
Старший матрос Бивалкін зміг його зберегти. Це не технічні, як то кажуть, руйнування, це саме те, що він потрапив під обстріл неодноразово.
Прикордонники Андрій та Олександр разом воювали під Довжанським. Все, що відбувалося, знімали на фото та відео. Втратили товаришів, самі не раз були за крок від смерті. Кажуть, повернулися іншими людьми.
Закінчився хліб, з'явилися сухарі. Ми навчилися, нам не було води достатньої кількості. Багато з нас навчилися митися, там буквально пляшка 1,5-літрова води. Це вистачало, щоб помитися. Якщо було там пляшка 3 літри води, то щось там і попрати можна було.
2 місяці на кордоні у найгарячіші дні минулого літа, з них 3 тижні в оточенні. Близько 200 прикордонників з південного регіону тримали під контролем стратегічну ділянку кордону в районі пункту пропуску Довжанський.
Хочется, чтобы все это было не зря. Вот все то, что там было, что происходило, что довелось пережить, все эти жертвы.
Після обстрілів з градів та важкої артилерії від пункту пропуску залишилися понівечені металеві конструкції. Тут було справжнє пекло. Найважчими були останні дні. Прикордонники проривалися крізь оточення.
Хоронил, наверное, каждый себя из тех ребят, кто там был не раз. Вот. Ну, слава Богу, что многие, намного больше осталось живых, чем погибло. Выход — это, ну, как одна засада, вторая засада, потом ночной обстрел градами. Это все, ну, в чистом поле, вне там укрытий, вне позиции. Там.
9 серпня бійців урочисто зустрічали в Одесі. На мирних вулицях рідного міста вони знову відчули, заради чого стояли під обстрілами. 2 дні тому Андрій вдруге став батьком. Дружина народила йому доньку.
Назвали її Олександра, захисниця в перекладі. Я дуже, дуже щасливий. Це той самий стимул, раді чого треба жити, що повинні робити чоловіки. Вони захищати свої родини.
А ще Андрій мріє колись написати книгу про героїв-прикордонників, що стояли під Довжанськом, але пізніше, коли в Україні настане мир. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.